Доброго дня. Відносно звернення про виконання робіт по конвертації даних, все ж таки, як результат, ну, така звіт, будемо казати. Ну, звіт робимо на фоні гри українського розробника, яка зветься «Острів», додам посилання, кому цікаво, ну, допомагати цьому проекту. Про що йде річ? Було звернення відносно допомоги в опрацюванні даних, переведення з САПР у GIS. От. Традиційно відкрите питання в штриховки, як вони російською звуть, штрихування, вони не передаються напряму, потрібно повинні, повинні дії. От, потрібні повинні, ну, повинна там певна технологія і так далі. От, ну, технологія вона знайдена, кому цікаво, звертайтесь, будь ласка, поділюсь там і так далі. Але, як завжди, люба робота, вона дає результат. Тобто, по-перше, потрібні ліцензії програмних засобів, по-друге, потрібні фахівці, потрібні ціни, за якими люди працюють, це теж з'ясовано, теж кому цікаво, можна там приватно розповісти. Але, але, е, вкотре, тобто попередньо, мабуть, роки два тому, було звернення відносно пошуку картографів. Вони не знайшлись. Торік було звернення відносно опрацювання адресних планів за кордоном. Те саме, замовники знайшли індусів, там аж дві команди, а в нас ніко, ніхто не знайшовся. От, тому це говорить про те, що в нас реальних людей не існує. Ті, хто реальні, я думаю, що вони в лавах і зайняті серйозно, а ті, хто, скажімо так, навчався, не має досвіду, тобто реальних людей немає. Дякую за увагу. Ну і <laughs> відносно якраз оцього мультика народжується ідея для нашого клубу експертів з, з назвою, з назвою, скажімо так, Сільбуд, так, да? Ну, всі знають, що вісімдесятиріччя зараз цього року відбувається інституту, яке вже нема, Укрцивільбуд. Тобто, ну, я думаю, що ми десь в жовтні чи в вересні проведемо цей клуб. Дякую за увагу.